Я хочу представити кілька можливостей, як можна оптимізувати видобування нафти газу. І саме, скажімо так, поділитися на три теми. Одна пов'язана з газовидобуванням, друга – нафту, і третє – це, що в Європі зараз саме актуальне, це well integrity. Зараз я спробую змінити слайди. Поміняйте, будь ласка, наступний. Так, це, скажімо так, огляд моєї презентації. Я поділився на 5 логічних питань. Тобто, перше, що я пропоную чи представляю, друге, як це використовується, чому, де і скільки це буде коштувати. І далі, в принципі, я представив якраз по одному кейсу, в принципі, якраз до газовидобування, нафти і, скажімо так, спостереження стану свердловини. Так, це, в принципі, правило, яке я використовую з 2000 року. Тобто, якщо ми не готуємося правильно, то це вже 90% того, що при виконанні робіт у нас буде проблема і піде щось не так. Так, це, значить, представлення моєї технології. Я в 2001-му закінчив нафтогазу, і з того часу я працював за кордоном, закінчив другу освіту. І з 2005 року я почав працювати безпосередньо з проблеми, це оптимізація видобування нафти і газу. В основному це були старі газові родовища, подібне те, що зараз маю роздобування на Сході, Шебелинка і все, що поряд з Красноградом. І в мене, значить, було, в принципі, родовища, які мали все, в принципі, low-cost environment, тобто мінімальні витрати і старатися оптимізувати видобування з старих, уже виснажених свердловин. Значить, я розробив цю технологію десь 2008-2009, коли ми стикнулися з тим, що нам потрібно було бачити початок обводнення свердловин і старатися боротися з тим і при мінімальних витратах. Тобто OPEX-CAPEX у нас був мінімізований дуже сильно, і нам потрібно було тримати свердловини при сталому видобуванні. Тобто, значить, я 20 років працюю, і в основному це operations, тобто я завжди сам проєктував, складав роботи, готував і безпосередньо керував, координував все на свердловині. Мої партнери, які розробили це обладнання, але вони використовують його в машинобудуванні, вони мають вже більше 30 років досвід і працюють з цим вже на всі великі індустрійні, скажімо так, компанії. Значить, як це виглядає? Тут я зобразив, так, де тут laser pointer? Я зобразив, скажімо так, схематично процес, як воно виглядає. Тобто у нас є більше 10 патентів, які ми запатентували з моїми партнерами, пов'язані з обладнанням, з технологією і самим використанням нашого обладнання. Значить, це коротко виглядає hardware, яке ми встановлюємо безпосередньо на свердловині. Це наше програмне забезпечення і все, що пов'язано з електричною системою, яку ми встановлюємо. А це ми бачимо, значить, це сигнал оригінальний, який ми отримуємо, коли, скажімо так, ми проводимо наше дослідження. А це вже, скажімо так, перенесений сигнал з акустичного поля в діаграму, яку ми бачимо на моніторі, і це може бачити кожен інженер з будь-якого офісу. Тобто тут ми бачимо рівень води, де він знаходиться, і тиск на усті свердловини.
Так. Це те, що я казав, більше 10 патентів. Останній патент я якраз зробив, це безпосередньо використання нашої технології, і ми можемо міряти рівень води до 4 обсадних колон, і так само тиск, і базуючись на цій інформації, ми робимо наші моделі, і ми можемо визначити, значить, тиск в пласті, прорахувавши, і безпосередньо бачити, чи є в нас якісь проблеми перетоки чи негерметичності. Так. Це значить justification, тобто де ми це використовуємо, чому. І як я казав, я поділив це газ, нафта і well integrity. Значить, перше це є, скажімо так, газ видобування. Значить, сама основна проблема, з якою стикався в Європі, це невиніс води. Друге, це, скажімо так, випадання солей, скелі. Тобто ці дві проблеми стикаєшся, коли йде вже виснаження свердловин і зменшення тиску, і відповідно змінюються параметри свердловин, і ми бачимо ці проблеми. Друга проблема – це збільшення OPEX, тобто витрат, пов'язаних з видобуванням, і одночасне зниження видобування. Тобто наші свердловини стають нерентабельними, і з ними треба більше боротися, щоб взагалі видобувати нафту і газ. І третє, в принципі, тобто ми можемо завдяки моєму приладу завчасно бачити, коли у нас починаються проблеми, і реагувати наперед, proactive, а не чекати, коли свердловина зупинилась, а тоді почати все робити і ремонтувати. З нафтою це пов'язано, значить, в принципі, по-перше, ми можемо побачити, коли починаються в нас, скажімо так, проблеми в пласті, тобто або йде вже не до видобування, або пласт забруднюється і нафта не йде. Друге, скажімо так, ми його використовуємо, і ви бачите, це прилад, скажімо так, це Південна Моравія, тут NETZSCH PCP і наше обладнання встановлено, і ми таким чином повністю їм оптимізуємо видобування. Тобто при всіх вищих ваших Artificial Lift Systems, тобто чи це plunger, чи це foaming, чи це різні насоси, ми можемо бачити, по-перше, де рівень води і чітко координувати роботу, оптимізувати роботу насосів. Плюс, скажімо так, ми бачимо іменно перформанс, ми можемо бачити, чи працює ваш насос як потрібно, тобто чи є в нього ефективність, яка обіцяє виробник. Це все робиться повністю автоматично, і наша модель після того, скажімо так, базуючись на рівні води і на тиску на поверхні, прораховує, і ми маємо тиск на пласту прорахований, і відповідно ми економимо гроші на Static Gradient Surveys, і ми економимо гроші на downhole gauges, які постійно виходять з ладу. Третє, це саме основна проблема в Європі, Well Integrity. І я є офіційний представник від Bergkamp, тобто це від офіційного Держнадра, і я можу перевіряти свердловини і давати заключення, чи можуть оператори добувати чи ні. І тут ми, скажімо так, в принципі, перевіряємо, і ми можемо визначити, де є негерметичності, чи є проблеми з перетоками чи герметичністю наших свердловин.
Так, значить, це наші свердловини, це кілька, скажімо так, в принципі, тестів, де ми проводили вимірювання в НКТ і в обсадній колоні. Це, скажімо так, найбільший оператор в Німеччині. І, значить, що ми робимо? Ми, значить, можемо визначати всі проблеми, пов'язані з Reservoir Engineering, потім Gas Oil Production, Well Integrity. Застосування його це дуже широке, тобто це пов'язано всі старі свердловини, де в нас є проблеми, і я в Європі використовую це як самопочатковий метод для визначення проблеми без мобілізації, чи slickline, чи coiltubing, чи workover rig. В принципі, ми просто-напросто спочатку організовуємо, відправляємо нашого оператора, який це все міряє. Після того, вже базуючись на наших вимірах, ми вже можемо сказати, ага, вам потрібно робити додаткові дослідження, використовуючи slickline, чи там, в принципі, E-line, чи далі. Значить, в принципі, так само зараз, опс, в Європі, мені треба повернутися назад. Можна повернути? О. В Європі зараз основна проблема – це well integrity і проблема, що всі свердловини, які існують, їх або консервують, або ліквідовують. І перед ліквідацією ми, значить, маємо підтвердити, що наш стан свердловини відповідає тому, який повинен бути. Відповідно, все має бути, всі пласти, всі добуваючі мають бути заізольовані. І, значить, ми перед тим робимо кампанію, яка робить всю suspension, отримуємо всі підтвердження, а після того ми вже переходимо до ліквідації. Так само це використовується в всіх старих виснажених свердловинах, де ми маємо проблеми з тисками, з виносом, з водою, з scale ом і пов'язані з цими проблемами. Зараз дуже актуально це почалося water injection, disposal і geothermal wells, тому що за законодавством ви повинні гарантувати, що вода, яку ви закачуєте в геотермальні свердловини, має бути нижче, ніж поверхневі пласти питтєвої води. І так само використовуємо наше обладнання безпосередньо там, щоб це підтвердити і гарантувати. Значить, основні переваги – це те, що обладнання не потребує персоналу, тобто раз ми встановили його, ми повністю все робимо з нашого офісу і вся координація проходить безпосередньо. Будь-який інженер може отримати всю інформацію на своєму моніторі і може обробляти її так само. Значить, повністю автоматизований контроль, і ми бачимо стан свердловини онлайн. Значить, використовуємо ми його безпосередньо для без всяких, в принципі, вибухових речовин, без всяких додаткових. Це обладнання є ATEX Zone 2 Certified, тобто всі сертифікати є для використовування безпосередньо в газовому родовищі, в газовому середовищі. Також ми його всюди використовуємо офшор. Голландія, Данія, Норвегія, воно всюди стандартно використовується. Так, це якраз кейс 1 для газу. Якщо ви подивитеся на дату, це перші тести, які я проводив в Голландії, це 2000 роки, де то, що зараз, в принципі, деякі сервісні фірми кажуть, це ноу-хау.
Це я почав стандартно застосовувати 2003-2005 роки. Тобто, в принципі, це, значить, свердловина, яка була перша, встановлення cap string у 2000 році. І ми, значить, в принципі, мали таке sporadic видобування, свердловина більше стояла, ніж видобувала, решта було на pressure build-up. Після того, як ми встановили першу chemical injection line, ми мали стабільне видобування на рівні 250 тисяч в день. Це друга свердловина, яка добувала дуже мало, тобто ми говоримо тут по 1,5-2 тисячі кубів газу в день. До того вона більше було обводнення, ми постійно боролися з свердловиною. Після того, як ми встановили cap string, це 1,5 дюйма coiltubing звичайний, і в нас ми використовуємо, в принципі, velocity string і coiltubing — це той самісінький, в принципі. Тобто його можна як velocity string робити, а можна coiltubing, можна навіть mini-coil 1 дюйм чи будь-що. Тобто в загальному це нехай буде velocity string. Ось, а це, в принципі, перший мій розрахунок я зробив у 2001 році банально. Тобто я врахував так: хімія плюс мій оператор плюс втрачений час, коштувало, грубо кажучи, 130 євро, і воно мені приносило в середньому в тиждень 44 тисячі кубів газу більше incremental production, в принципі. І це було, скажімо так, 2001-2002 рік, і після того мій шеф сказав, Андрій каже: "Роби всі свердловини, які в нас є, і добувай". І таким чином, в принципі, свердловини до сих пір добувають, ще ті, які мали бути вже ліквідовані в 2005-2007 роках. Так, це було по газу. Тепер кейс 2 – це по нафті. І я фокусуюсь тут саме на оптимізації видобування. Тобто це якраз наш слайд. Він був зроблений сьогодні, в принципі. Це одна свердловина в Моравії, в Чехії. Значить, що ми міряємо? Ми міряємо тут, в принципі, рівень води і тиск. І це, скажімо так, в принципі, pressure build-up test, тобто фактично well test, який ми використовуємо після того для наших аналізів. І вони зараз фактично що роблять? Вони well test package мобілізують для перших пару днів, щоб отримати фізичні параметри свердловини, тобто нафту, газ, конденсат, вода. Після того ми, значить, в принципі, приходимо, заміняємо на наше обладнання, і ми бачимо, базуючись на цих, в принципі, двох лініях, ми будуємо наш log plot. Відповідно, ми можемо, в принципі, wellbore storage, RF and reservoir boundaries. Ми визначаємо наш skin, і, відповідно, скажімо так, ми можемо актуалізувати наші Oil Original in Place, в принципі, і, базуючись на цьому, ми проводимо justification, чи потрібно, чи не потрібно додаткові роботи, додаткові свердловини. Це, значить, в принципі, результати нашого, в принципі, виміру, і це, скажімо так, результати тої фірми, яка вони все проривала на свердловині, і вона нам додала, що вони пробурили ще дві свердловини додаткових. Так, третє, це, скажімо так, Well Integrity, Pressure Testing. Ця свердловина вже більше, майже 100 років має, вона була пробурена в 38 році. І, значить, ми там проводили pressure testing, тобто визначали, чи є герметична наша труба і скільки тиску вона ще витримує. І завдяки нашому приладу ми маємо рівень води і тиск, і це акцептує їхні органи для того, щоб далі можна було добувати чи не добувати в свердловині.
Ось. Це другий випадок, це ми визначали, де є негерметичність в НКТ, і базуючись на наших тестах, тобто що ми робили? Ми закачували азот і продавлювали рідину, поки ми не бачили, де є якісь аномалії, і відповідно потім ми це накладали на логи, які були вже в свердловинах надані, і ми бачимо чітко, де в нас проходить герметичність. І що я завжди роблю, після того, як ми провели workover, я завжди перевіряю, чи наші виміри співпадають з тим, що вони отримали і побачили фактично. Так, і остання слайд, це значить conclusions. Значить, що ми можемо сказати? В принципі, обладнання, воно мобільне, воно займає два бокси, в принципі, і три вимірні голови, і все. Сам rig up і весь тест проходить 3-4 години. І ми дуже часто це використовуємо офшор, коли потрібно для мобілізації обладнання, потрібно корабель, гелікоптер і тому подібне, щоб мобілізувати. Таким чином, маючи на кожній основній платформі це обладнання, ми за 2-3 години мої оператори проводили всі роботи і визначали ініціальні параметри чи проблеми. Значить, він є самий ефективний метод сьогодні для визначення проблем в нафтогазовій промисловості, іменно для цього. Значить, то, що я роблю зараз для операторів в Німеччині, мій тест коштує все повністю 3-5 тисяч, при тому, що стандартний conventional метод, коли ми маємо посадити обсадну колону чи трубу з пакером, її, в принципі, провести pressure test, після того, в принципі, витягнути тому подібно, враховуючи production losses і тому подібно, виходить так, що ми економимо фактор 5-7 порівняння з стандартним методом вимірювання. Це все.